Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо мега-шоколадний чизкейк Нью-Йорк. Торт виходить ніжний, як хмаринка, по смаку нагадує шоколадне морозиво. Торт дійсно неймовірно смачний. Зі всіх чизкейків, яких я готувала, це найкраща версія. Ви обов'язково повинні його приготувати, і я вам гарантую, ви влюбитесь в нього з першого разу. Розпочинаємо приготування з основи. Для неї нам потрібно пісочне печиво, його потрібно поламати на маленькі кусочки і в комбайні перетворюємо його в крихти. Ось таке печиво я використовую, це мій фаворит. Вершкове масло розтоплюємо. В подріблене печиво додаємо столову ложку какао-порошка. Також розтоплене вершкове масло і інтенсивно перемішуємо. Потрібно так вимісити тісто, щоб не залишилось жодного сухого місця. Все печиво повинно просочитися маслом. Перекладаємо нашу основу в форму. Форма моя діаметром 20 см, дно застелила пергаментним папером, бортики не змащувала нічим. Форму з основою кладемо в холодильник приблизно на півгодини. Для самого чизкейку нам потрібно 300 г сиру, в мене Філадельфія, також підійде і інший. Додаємо 120 г цукрової пудри і акуратно перемішуємо все вінчиком. Потрібно, щоб цукрова пудра повністю розчинилася і маса стала ось такою гладкою, однорідною. Далі додаємо сметану 250 г. Жирність сметани повинна бути не менше 20%. Додаємо ванільний цукор і також нам ще потрібно 2 яйця. Додаємо по одному і після кожного додавання яйця перемішуємо акуратно всю масу. Далі потрібно чорний шоколад розтопити. Я використовую ось такий Nestlé. Розтоплюю в мікрохвильовій печі короткими імпульсами. Коли шоколад повністю розтопиться і не буде ніяких крупинок в ньому, відважуємо 50 грамів вершків від загальної кількості, всього нам вершків потрібно 250 грамів, і кладемо на плиту, нагріваємо. Акуратно все перемішуємо. Шоколадна маса повинна стати гладкою, блискучою та однорідною. Далі додаємо ще 100 грамів вершків від загальної кількості. Вже холодних можна додавати, не обов'язково гарячих. Знову перемішуємо. Шоколадна маса готова. Подивіться, яка вона густа, блискуча та однорідна. З'єднуємо її з основною масою. Перемішуємо.
Також у нас ще залишилося 100 грамів вершків від загальної кількості, і ми їх додаємо до маси. Перемішуємо. Також додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, перемішуємо. По бажанню можна додати бейліс шоколадний або ж ром, можна нічого не додавати. Перемішуємо. Пройдіться акуратно ложкою по дну, щоб маса була однорідною. Далі сирно-шоколадну масу переносимо в форму з основою. Розрівнюємо і кладемо випікатись наш чизкейк. Далі увага, як випікаємо чизкейк. На саму нижню поділку в духовці кладу деко з водою, води 3 стакани. Вода повинна бути кипячена, гаряча. Зверху кладу решітку і на решітку чизкейк. Всього в мене 5 ось цих поділок в духовці. Закриваємо духовку, вона вже включена і нагріта при 180 градусів. Випікаємо наш чизкейк рівно 30 хвилин. Через 30 хвилин зменшуємо температуру і випікаємо ще 30 хвилин при 150 градусах. Далі привідкриваємо акуратненько, легенько дверку, випускаємо весь пар, закриваємо духовку і залишаємо при виключеній духовці вистигати повністю наш чизкейк. Приблизно це займе 2-3 години. Ось так в мене вже вистиг гарно чизкейк. І подивіться, як печення відходить від стінок форми. Також чизкейк виходить дуже гладкий, однорідний, без всяких там пузириків. Кладемо його в холодильник як мінімум на ніч, щоб він добре стабілізувався. У мене вже другий день і можна звільняти наш чизкейк з форми. Ось так легко формочка відходить. Чизкейк добре, дуже вистиг в мене, і з ним нічого не станеться. Подивіться, як я все це роблю просто на руці, нічим не підтримуючи. Він не поламається, не пошкодиться, не переживайте. Ось така красота у нас вийшла. Далі можна по бажанні прикрасити. Я прикрашаю ягодами. Ви можете залишити і не прикрашений. Можна зверху ще полити шоколадом. Розрізаємо наш чизкейк гарячим сухим ножом. Після кожного розрізу не забувайте ще раз окунути ніж в гарячу воду і протерти його на сухо. Ось така красота в нас вийшла. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Надіюсь, все роз'яснила. Якщо щось не зрозуміло, задавайте, будь ласка, запитання, я з радістю відповім. Також на каналі є і інші Рецепти з приготуванням чизкейка: класичний Нью-Йорк, чизкейк без випічки, карамельний чизкейк та багато іншої випічки. Всі посилання на приготування інших чизкейків я залишу під відео, так що користуйтесь на здоров'ячко, а я вам бажаю bon appétit, до нових зустрічей!